Всім господарям доброго дня. Ну що ж, вже червень, ма- ма- майже, майже на своєму завершенні. двадцять друге червня сьогодні. О, бачите, як я косила. <laughs> Якось так. Десь косила, <laughs> десь не косила. Ай. Подивимось, що в нас непогані вже, бачите, прищепи. Що я тут прищепила? Тут динька в мене. Це в мене Юліан. Олена Вікторія щось не хоче йти. Думаю, отакі вже запилення, таке гронка у Аркадії. Та я її щось не пронормувала тут, я бачу. Мабуть, треба таки принормувати. Отак. Прибираємо досі зайві грона, тому що було б непогано залишити всі, звісно, але, але вона нам не простить цього. Вона не простить. Їй буде важко, вона буде довго дозрівати. Ось, яку залишити, навіть не знаю. Це для мене завжди болючий вибір, яку залишати. Так. Це таке запилення у монарха. Монарха. Тут вони переплетаються, монарх з Аркадією. Красунечка. Гарний в неї тургор, вона не, не, навіть якщо вона пасинкує, то вона не дуже сильно загущається. Тобто це не лівія. Лівія, в неї такий сильний рост. Вона прямо так дуже-дуже швидко розростається, кущиться. А от тут все добре. Вже прищепнуті були верхівочки. І от такі вже Аркадія. Тут такий потужний, бачите, пагін, що залишив обидва. Обидва. Продовжуємо нормування. Хоча треба було це вже завершити, а в мене, бачите, я все ж таки продовжую.
Так, ну радію, звісно, радію з приводу прищеп. Ходімо далі, подивимось. Хтось палить. Хтось палить серед білого дня. Багаття. Так, ой, який потужний це кумір, який вже пагін дуже швидко різав, також пішов аж два пагони дуже швидко. Там я бачу жар птиця також стартує. Я думаю, що в нас швиденько розгониться. І тепер подивіться, та-да-да-дан! <laughs> Оце такі в мене грона. Вау, це в нас Юпітер, друзі. Юпітер от з такими величезними, величезними ягодками, так? Он дивіться, боже, такого грона на руці Юпітера я ще ніколи не тримала, я вам скажу. Що значить цей гіберлін так йому зайшов непогано. Що це сидить у нас таке? Тут, мабуть, кохання якесь відбувається. Чи ні? Це пожирання. О, Боже ж ти мій. Краще б то було кохання. Так, це в нас софа. Софа з такими гарними, гарними гронами величезними. Але бачу трошки, що почав хлорозить а, цей листячко хлорозить. Ну нічого. От деякі листячка вже віддають дуже багато живлення, вже почався хлороз. Бачите? Тобто це вже не вистачає мікроелементів. Хоча зверху видно, що дуже гарно загнуті верхівочки, все дуже добре. Я навіть там не буду нічого різати, пасинкувати. Я там навіть не дістану. Пригати я не буду, потім вже, потім вже все це поприбираю осінню. Лайма Джем гарно себе, дуже гарно себе почуває. Це Autumn Gigant сливка. Це медведівський нектарин. Щось він слабенько, слабенький приріст в нього. Це на мигдалю. І цей Плайнотоп, слабенький приріст на мигдалю. Так, ну що ж, тут мої прищепи. Це в нас мускат медовий. Можливо, все ж таки піде брунічка, ось вона відкривається. Поряд це чорний кристал.
Так, тут сидить дніпровський сувенір, вже посаджений, вегетуючий. Так трошки пізно я садила, треба було раніше посадити. Нічого так не відбувається в мене вчасно, все <laughs> якось з запізненням. Ой, я тут вже, боже, тут вже не підв'язане, тут треба підв'язати. Воно все падає, падає і закущується, заплутується. Це, до речі, цимус. Он, бачите, також гіберелін витягує, витягує та робить грону більш таку компактну. Оце від гібереліну такий цимус. Ось, бачите, яка витягнута ягідка виходить у цимусу. Хоча вона не, не має бути такою. Так. Так. Це в мене прищепи Goldfinger, подарунок Енергодару. Там вон пішла біла надія. Давай, дорогенька, бо я на тебе сподіваюсь. Тут щось цей рукав не хоче функціонувати добре. Це вегетуючі саджанці посадила у школочку. Трошки нема куди було їх дівати. Так, що тут? Це в нас довгоочікуваний такі грона. О, які гарні. От такі вже, такі вже ягоди у суперекстри. Подивіться, які вже суперекстра. Так, дуже потужний приріст. Це треба прибирати, тому що вже нема куди рости. А, дуже поганий в цьому році запилення у Розалінди. Шкода. Та що ж таке ось цих от пожарників, чи що тут, ну стільки? Чи це вони прилетіли на ту попелицю, тому що тут та попелиця, ну просто така, як з глузду з'їхала. Боже, в мене нашестя у такої чорної зарази, вона скрізь, по всій дачі. Ну як його ж все не покоропиш? Боже, якась прямо попелиця така страшенна. На все нападає і все пожирає. Це в нас сенсація. От з такими гронками сенсація, дуже великими. Це в нас Вальок. Вальок. Це наш нектаринчик. Ну, він пізній, так що ще рано про нього думати. Так, що тут в нас? Тут в нас суміш різних прищеп. Це в нас запилення Евересту. Ось таке запилення Евересту. Тут, ну, десь по сорок ягідок, по пів кілограму будуть гронка. Це, в принципі, такий стандарт для Евересту, але це будуть дуже великі ягодки. І там, я думаю, що все буде супер. Тут зробила на рататуй повітряні відводки вчора, і бо в мене замовляють саджанці, а я їх всі роз, пороздавала, порозпродавала. Так, та що ж таке ці пожарники, дивіться. Ну, Боже, скільки їх, подивіться, що цих попелиць, що тепер <laughs> оцих. Що це взагалі за комашки, треба розібратися. Пішла е, золоті купола в мене і абажур пішов. І ось тут ластівка пішла, ласточка. Так, є прищепи. Це в нас ось така пріма України. Ось такі будуть ягодки, колобочки. Так, тут у нас Арарат, кішмиш Арарат. Це в нас е, Алвіка. Алвіка і в переміжку тут з Червона Італія. Це все прищепи. Це щось я посадила, я не пам'ятаю, що ж. <laughs> Не буду, не буду, це буде для мене сюрприз. Тут в мене захлорозив трошки кущик, і такий він якийсь нещасненький, ніби чи підмерз, чи що. Тобто оце Еверест зовсім по-іншому він трошки себе почуває. Треба дати йому відпочити в цьому році. Так, тут в мене повітряні відводки на Ламборджині. Тут, тут кішмиш-щелкунчик. Отакий кішмиш-щелкунчик, він заповнить, будуть дуже великі грони. Оце такий вже байконурчик, такий витягнутий, гарнюсінький байконурчик. А, гарна в нього ягода. Тут також прямо України, але не, не хороше запилення. Все ж таки треба було, треба було Прищепити верхівки та макнути гіберелін, тому що це жіночий тип квітки, треба було їй допомогти. Тут є мускат медовий. Отже, пішла верхівочка зелененька, все добре. Далі в нас отаке запилення, це в нас Анюта. Анюта. Далі. Так. Це в нас запилення подарунок не світає. Оце запилення подарунок не світає. Не дуже мені подобається запилення його в цьому році. Мало гарних грон. А ось це в нас Геліодор. Оце в нас Геліодор. Ми його будемо обрізати наполовину. Тільки нам не потрібно грон. Сильно нормується, щоб не було нерівномірного достигання грона. Це те, що на підлозі, щоб воно не лежало, вона все рівно буде ще підростати, велика буде. Такі сегменти треба прибрати, зменшити гронку. Ось, бачите, хвіст такий отут от є. Ось це отакий потовщений хвіст. Ну, кому він потрібний? Треба його обрізати. Так. І вони будуть великі і рівномірно дозрівші. Ось, бачите, я беру і обрізала половину гронки. І, і обрізала. Зараз подивимося на ландиш. Ну ось, будь ласка, ландиш конвалія. Подивіться, які, як швидко він заповнює. Це буде дуже шикарні грона. Це буде дуже класний виноград. Я не знаю, хтось жаліється, там навіть викорчовує, а я собі посадила ще два куща, тому що мені цього <laughs> так мало. Він е, ну, тільки задовольняє якби родинні потреби, і, і то не в повній мірі. А це вже така лівія. Такі шарики у лівії.
М. Ой, дивіться, як Лівія. Так, вона о-о-о-о. Отак от пішла вже а, вся в, в кущині, в пасинках. Ось така. Це вже айвас. Хороший. Ось такий цимус. Гарні великі гронка. Дуже-дуже класний, дуже-дуже приємно дивитись на такі грона. Це не Прима України <laughs> в цьому році. А вона, звісно, підвела. Так, це кадрянка. Ну, ось така кадрянка має трошки горошіння, як завжди. Я вже її переприщеплюю. От у мене тут на кадрянку Дніпровський сувенір прищепа, Красна роза є прищепа вже. Потім а, Дніпровська рів'єра є і мускат медовий. Щось. Ой, дивіться, які. Ну, це ж, бачите? Бачите, яка краса? Це ж у нас такий Юпітер. Боже, в якого ж, якого ж розміру тут будуть ягоди, якщо він ще буде чотири тижні має наливатися. Якого розміру <laughs> його роздує? Ну, цікаво, звісно. Ось цей без гібереліну, бачите, і оцей, а ось цей з гібереліном, так? Ось, дивіться, яка різниця. Ось цей і ось цей. Ось. Ось яка ягода, Боже, оце так да. Йому сподобалось, це точно. Що ж, дорогі друзі, в, в цей час, звісно, потрібно ось ці шапочки прибирати. Потрібно, якщо є хлорозик, Ферілен Тріум. І пасинкуємо, пасинкуємо та підживлюємо. Зараз потрібно підживлювати а, таким комплексом мікроелементів. Вже менше потрібно давати азоту, а більше, більш е, е, вже можна кальцій, магній, ось такі елементи, які потрібні вже для, для калій, для набору цукру, для набору ягоди в, в розміру і так далі. Бачу, що тут у мене хлорозик, але я сьогодні підлила вже Ферелен Тріум під кущі з хлорозом. Бачите, якщо верхні листя жовті, це значить, що не вистачає заліза. Тут то обов'язково треба хелатом заліза підживлювати. А так взагалі агрофон прекрасний, просто прекрасний. І немає взагалі ніяких зауважень. Все чудово. Ну що ж, розкажіть, як у вас. Гарного всім дня. На все добре. З вами була Киянка на дачі.